Отримала ще ось такі коментарі. Навіщо я залишаю 10 пагонів? Це в мене в Фейсбуці мені написали. Навіщо я залишаю 10 пагонів на, получається, у мене штамп, на два штампа, да? З одної голови у мене йде два штампа. І на одному я залишила 10 плодова лоза, да, стрілка, і на другому теж 10 плодова стрілка. Получається, 20 пагонів у мене буде в наступному році. Да? І що це на один корінь, типу, дуже багато. Що краще за всього залишити 6, ну так як, в принципі, і книжка і пише, я попередні сторіс показувала, що книжка так і пише, що типу, залишаємо на плодовій стрільці там 6-8 бруньок, да, на наступний рік. Але, мої хороші, теорія — це прекрасно. Теорія — це чудово, але практика найкраще. Тому що практика показала вже останні, особливо останні роки, практика показала зовсім іншу історію. Тому я залишаю 10. Чому? Я зараз вам і поясню. 10 бруньок я залишаю на плодовій лозі для того, щоб, по-перше, в мене були варіанти для того, щоб залишити сильні пагони, да, які будуть, тобто вибрати і обрізати зайві, там, що будуть 4, да, там ми обріжемо, там через один получиться, да, так от ми обрізаємо слабкі, залишаємо сильні для того, щоб вони гарно плодоносили. Це перше. Друга практика в моєму житті, що в останні часи, останні роки, показує те, що у нас зворотні морози, і ці зворотні морози кожен рік збільшуються. Тобто, якщо у нас були раніше там один зворотні морози і були там десь в квітні місяці, то зараз у нас травень місяць і три зворотніх морози було в цьому році. І погоріли морозом усі плодові бруньки. Перша брунька, друга брунька і дала третя брунька, яка вона була пуста, взагалі пуста і не про що. І навіть не встигла визріти, тому що пізно почала, ну, вона почала з'являтися пізно, і воно не встигає нічого. Тому, мої хороші, я і залишаю 10 бруньок для того, щоб дивитися, перше, на сильні пагони, і друге, це у нас зворотні морози. І якщо у нас будуть зворотні морози, то перша брунька плодова гарна, вона вимерзає, друга брунька дає плодоношення, не може дати плодоношення там 50%, да, якщо все правильно робити, то може дати 50%, але плоди вже будуть не такі великі і гарні, як дала би нам перша брунька. Розумієте? Ну, а третя брунька нам ні хріна не дає, ще й дає слабкий пагін, от, і ще і він може не визріти. Отаке.